Так, всім привіт. Це дуже пізній розбір матчів за суботу. Він пізній по тій причині, ну, що я був зайнятий. І також в вихідні після матчів, ну, якби національних команд тут дуже опасно ставити ну, і от на голи, наприклад, на фори, тому що тут можуть бути непередбачувані результати. Я так просто для експерименту собі записав, що от Ноттінгем більше одного, Евертон більше одного по причині просто мотивації команд. Далі цей Фрайбург більше одного, і тут ще буде матч. Ну, в принципі, тут немає в мене на даний час, але це не відміняє того, що він все ж таки буде. Це Брентфорд Манчестер Юнайтед. Він буде в 10 годині за київським часом. Тут тотал більше одного на Манчестер Юнайтед. По причині мотивації просто і Брентфорд пропускає багато голів. Також тут, в смислі, що завтра матчів серії А не буде. Ну добре, менше з тим. Тотал більше одного на Мілан при умові, якщо заб'є Фіорентина. Ще така ставка. І все.